Хвали, Господа Єрусалиме, прославляй свого Бога Сіони, бо зміцняє він засоби брам твоїх, синів твоїх, благословляє в Тобі, чинить мир у границі твоїй, Годує тебе пшеницею щирою, посилає на землю наказа свого, дуже швидко летить Його слово, дає сніг, немов вовну, розпорошує памерось буцім то порох. Він кидає лід свій, немов ті кряшки і перед морозом його. Хто устоїть? Та він пошле своє слово та й розтопить його, своїм вітром повіє, вода потече. Своє слово звіщає він Якову, постанови свої та свої правосуддя Ізраїлю. Для жодного люду він так не зробив, то й не знають вони правосуддя його. Алілуя! Амінь. Псалом 147 сорок Читаю для молитви похвали Бога за отримання від Нього милості та благодіяння. Благословляю тебе. Дякую за перегляд. Підтримай канал підпискою, лайком, коментарем.